Середа, 4 червня, час новин на 11-му, у студії Руслана Козиряцька. Вітаю. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночки, щоб нічого не пропустити, і коментуйте випуск. На Нікопольщині потрощене комунальне підприємство, а по Синельниківщині росіяни знову вдарили кабами. Ворог не припиняє атаки по Дніпропетровщині. Харків зазнав комбінованої атаки дронами та ракетами. Під прицілом російських окупантів залишається й Сумщина. Більше про ситуацію в країні та області розповість наша кореспондентка Олена Петроченкова. Вона на прямому зв'язку. Олено, вітаю.
Вітаю, Руслану. Ворог продовжує тероризувати Нікопольщину, бив з РСЗВ «Град», артилерії та скерував на район дрони. Дісталося райцентру, там понівечене комунальне підприємство. Також було гучно у Покровській, Мирівській і Томаківській громадах. В останній через ворожу атаку пошкоджений соціально-медичний заклад. Виникла пожежа, яку рятувальники ліквідували. А по Новопавлівській громаді Синельниківського району окупанти зранку вдарили кабами. Зруйнований освітній заклад. Обійшлося без жертв. Вночі ж захисники неба збили над Дніпропетровщиною два БПЛА. І про ситуацію в інших областях. Вночі ворог завдав комбінованого удару БПЛА та ракетами по Харкову і передмістю. В обласному центрі загорілися виробнича та складська будівлі, станція технічного обслуговування і житловий будинок. Попередньо постраждала одна людина, а у селі Циркуни горів житловий будинок площею 250 квадратних метрів. Попередньо без постраждалих. Одещину окупанти атакували ударними безпілотниками. На місцях ударів спалахнули пожежі, рятувальники їх ліквідували. Пошкоджені житлові будинки, складські приміщення та СТО. Постраждала одна людина. Потерпала знову і Сумщина. Окупанти вдарили по підприємству в Лебединській громаді. По території поцілили 12 дронами. На заводі з виробництва біоетанолу пошкоджені цистерни. Виникла масштабна пожежа. Також через обстріл понівечені з десяток приватних будинків. Фахівці оцінюють екологічні наслідки та масштаби руйнувань.
І нагадаю, що сьогодні у Сумах день жалоби через вчорашню атаку по середмістю. Росіяни вдарили снарядами з касетними боєприпасами. Внаслідок удару загинуло четверо людей, 28 поранено. Частина постраждалих і досі у важкому стані. І, Руслано, на цю мить в мене вся інформація. Більше розкажемо вже в наступних випусках, бо ми продовжуємо слідкувати за оперативною ситуацією. Студія.
Дякую, Олено. Нагадаю, що на зв'язку була Олена Петрученкова з останніми подробицями безпекової ситуації в нашій області та Україні. А ми продовжуємо. Обірване дитинство. Сьогодні, 4 червня, Україна вшановує пам'ять дітей, загиблих внаслідок збройної агресії Росії. На Дніпропетровщині лише від початку повномасштабного вторгнення жертвами окупантів стали 40 дітей, ще 222 отримали поранення. На згадку про вбиту Росією малечу у Дніпрі провели акцію «Голоси дітей». Її символ – дзвіночки, що символізують голоси дітей, яких ми вже ніколи не почуємо. Пам'ятаємо кожне ім'я, згадуємо кожне маленьке серце. Це рани України, що ніколи не загояться. Пограбував літнього чоловіка, а потім убив. У Павлограді поліція затримала 36-річного місцевого, який кілька тижнів тому вдерся до будинку пенсіонера. Спершу зловмисник кілька разів вдарив дідуся ножем у шию, а потім обікрав. Від отриманих травм потерпілий помер на місці. За кілька днів тіло загиблого знайшов його товариш і повідомив правоохоронців. Оперативники швидко вирахували вбивцю. Ним виявився раніше засуджений місцевий житель. Йому загрожує до 15 років за ґратами або ж довічне ув'язнення. 90 набоїв знайшли правоохоронці в автівці у криворіжця. Патрульні зупинили машину на міжміській трасі, аби перевірити в керманича документи. Чоловік помітно нервував, тож поліціянти провели поверхневу перевірку авто і в бардачку виявили три паперові згортки з невідомим вмістом. На місце подій викликали слідчих, які оглянули коробки та вилучили звідти набої до автомата. Він врятував не одне життя, а потім сам потрапив під атаку ворожого FPV-дрона, отримав надважкі поранення і втратив дві ноги. Далі історія 25-річного бойового медика Владислава, якого лікують у Дніпрі. Чому хлопець не зміг самостійно накласти собі турнікет та хто врятував йому життя, далі у сюжеті.
Донецький напрямок, була десь 6 ранку. Нас завезли на позицію. Я і хлопчик зі мною був побратим.
Той ранок назавжди закарбувався в пам'яті 25-річного бойового медика. Спочатку, каже Владислав, стався страшенний вибух, а потім прийшло усвідомлення, в нього більше немає ніг. На позиції його з побратимом атакував ворожий FPV-дрон.
На ніг відірвало по коліна одразу. Тобто, ну, 1,5-2 літра крові зразу йшло. Сил немає. У мене акубаротравма. Ще й руку пройшло. Через декілька, може через хвилину, може через пару секунд до мене прибіг побратим, відтащив мене з тих кустів.
Знесилений через важкі травми та велику крововтрату, Владислав намагався накласти собі турнікет, проте марно. Зупинити кровотечу допоміг побратим на псевдо «Шахтар», якому чоловік покроково говорив, що треба робити. Що було далі, не пам'ятає, бо очі Владислав відкрив вже в одній з лікарень Дніпра.
Більше 3 літрів крові вже перелили йому. Його зараз повністю відновився гемоглобін. Вже в лікарні йому робили реампутації. Все можливе, щоб не тільки врятувати життя, а й поставити правильно протез.
Владислава оперувала кілька годин. В цей час біля дверей реанімації за сина молилася мама. Наразі хлопець швидко йде на поправку. Допомагає молодий вік, кажуть медики. А поранений захисник мріє, як знову стане на ноги. Зізнається, має багато планів та сильну мотивацію. І перше, що зробить, прогуляється рідним містом Кам'янським.
Все заради рідних та близьких.
Владислав зберігає позитивний настрій. Незабаром на нього чекає протезування у Львові та тривала реабілітація.
Щоб ти вернувся до нас на реабілітацію. У нас є всі можливості. Я знаю, що в тебе все буде далі добре.
Треба, треба.
Олена Петриченкова, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Оперуватимуть та лікуватимуть в укриттях. У Дніпрі продовжують розбудовувати медичний простір. І все задля того, аби лікувальний процес для пацієнтів залишався безперервним та безпечним, попри атаки РФ. Наразі в медзакладах будують підземні операційні реанімації та палати для відновлення. Все коштом міського бюджету.
Щоб лікарняний процес був цілодобовий, щоб жодним чином його можна було не переривати. Фактично ці умови створені, скажімо так, в максимально безпечних простірах.
Вони вийшли на татамі під українськими прапорами, гамселили своїх суперників кілька діб і отримали за це 12 медалей.
Найстарший з команди обіграв навіть 13-кратного чемпіона світу. На міжнародних змаганнях по кунг-фу юні криворіжці здобули максимальну кількість нагород. Втомлені, але щасливі. Вони щойно повернулися з Італії, медалі якого гатунку привезли спортсмени та що станцював один з борців після своєї перемоги, розповіли ексклюзивно нашій Тетяні Заєць.
Продемонструю вам нагородження Тесленка Костянтина, який отримав найвищу нагороду серед дорослих. Він отримав пояс на чемпіонаті світу, підняв прапор України на італійському п'єдесталі.
А потім, не стримуючи емоцій, майстер спорту Костянтин Тесленко прямо на татамі станцював гопака, додає помічниця тренера із бойових мистецтв Наталя Запорожченко. Разом із командою вона щойно повернулася із міжнародних змагань і розповідає про неймовірні досягнення підопічних.
Наша команда виступала в двох стилях. З шести чоловік наша команда складалася саме нашої області. Ми привезли 8 золотих, 4 срібних медалі. З цих 8 медалей у нас за дорослий бій Тесленко Костянтин ще отримав пояс.
А це і є той самий Костянтин Тесленко, який після бою в Італії станцював гопака. Без перерви 16-річний майстер спорту продовжує наполегливо тренуватися. Говорить, так вплинули на нього міжнародні змагання.
В Італії спробував себе в новому стилі по шоу, зайняв перше місце, виграв 13-кратного чемпіона світу. І по саньда був один бій, також перше місце. Зрозумів, що треба ще більше працювати, щоб йти далі і далі, побільше виїжджати на такі міжнародні змагання.
Шість криворізьких спортсменів виходили на італійські татамі протягом кількох днів. Наймолодший чемпіон з групи, восьмирічний Лев Лихман, говорить, напруження було дуже сильним, але він не звертав на це уваги, тому і переміг.
Було трошки страшно, ну, мені дуже по паху вдарило, але я відстояв.
Дві золоті медалі привіз Олександр Ярошенко. Єдиноборствами займається 6 років. Має вже 71 нагороду. Високий рівень підготовки дозволив йому завершити свій бій навіть достроково.
Було багато сильних суперників. Ось по той шоу, це такий вид спорту. Я перший раз виступав, підготовлювався технічно, морально.
Ми готувались два рази на день, 2 тижні підряд на 7 годин ранку і на 7 годин вечора.
Мама спортсмена Оксана Ярошенко у складі команди супроводжувала юних чемпіонів. Говорить, змагання були дуже емоційними, а момент перемоги був настільки зворушливий, що не змогла стримати сліз.
Я плакала з тими, хто мені дзвонив, <laughs> і сама плакала.
Просто емоції, ну просто це не передати. Ми підняли наш флаг, ну, над Італією, над стільки країн, бачили, що ми перемагаємо. Ми здобули кубок за перше місце, тому що Україна привезла саму велику команду.
Невихід на татамі – мінус 2 бали для команди, говорить іще одна учасниця змагань Кіра Матросова. Від втоми та стресу в спортсменки підскочила температура, але вона вийшла у спаринг і принесла команді ще дві срібні медалі.
Ти розумієш, що ти повинен представити своє місце, свою країну, і ти дуже настраюєшся, що ти повинен виграти.
На міжнародні змагання до Італії з'їхалися спортсмени з 12 країн світу. Українська команда виборола максимальну кількість нагород, додає тренер Ельчин Джавадов. І ця перемога присвячена українським збройним силам, бо більшість вихованців клубу та їхні батьки зараз боронять країну.
Дякуємо Збройним силам, нашим воякам, які стоять
Дякуємо нашим Збройним силам, нашим воякам, які стоять за нами і завжди поруч із нами. Велике спасибі їм, тільки їм, поки вони нас захищають, і ми тут стоїмо.
Пока они стоят, и мы стоим здесь.
В Італії українці були справжніми фаворитами змагань. Шалена підтримка представників інших країн лише додавала сил. Виступ на міжнародній арені – це не просто спортивне досягнення, а гідний вчинок спортсменів країни, яка виборює свою свободу. Ці нагороди здобуті через силу волі, самовіддачу і щоденну боротьбу, як на татамі, так і у справжньому житті. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
І наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночки, щоб нічого не пропустити, і коментуйте випуск. Бережіть себе.